Треба нам того, не треба брати нам на себе подоваж. Ми слідкуємо і так за тим, питань немає. Ну плюс вони теж повинні знати, що вони повинні зробити.
Зараз відбувається чергове засідання обласної народної ради
Дякую. Дивіться, повинні знати, але якщо на вулицю виходять, щоб не було провокацій, коли приїдуть в формі, а ці прийдуть хтось п'яний.
представників опозиційних партій. Ну, це унікальні кадри, ми знаходимося якраз
Ні, ну то не спілкуватися. Повірте, їх вже тут знають. От хто приходить вже тут такі самі
в святая святих на даний момент.
Провокацію п'яні.
Ні, ну вчора
Нема.
Ви знаєте, що пропускна система працювала і до цього часу в обласній державній адміністрації.
були ультраси агресивні.
І тут же апарат адміністрації, ради працюють, і тому є їхня технічна робота, де потрібно пояснити нам, як депутатам, потрібно пояснити всім, що ми не ламаємо систему роботи обласної державної адміністрації, і ми даємо всім можливість, нехай вони працюють. Все. Чи є питання ще до депутатів, до нас, до депутатів щодо засідання фракції?
Нема.
Немає. Тому переходимо. Ви знаєте, була така необхідність, після того, як ми хотіли депутатів, поступила така пропозиція і необхідність зібрати сьогодні також засідання Народної Ради. І ми сьогодні запросили всіх. Значить, дійсно є необхідні питання.
Виявляється, це відкрите засідання. Перепрошую перед глядачами. Запрошували всю пресу, так само демонструючи відкритість Народної ради.
От, крім тих питань, які приймаються на президії Народної Ради, є питання, які повинні ми виносити на розгляд Народної Ради. От. І якщо будуть ще, крім цих питань, ще будуть пропозиції, ми можемо зараз внести і за них і проголосувати. Так, порядок денний засідання Народної Ради Чернівецької області 28 січня 2014 року. Так, перше питання про звернення до Папієва Михайла Миколайовича з вимогою припинити блокування роботи органів виконавчої влади, що відповідає за життєдіяльність області. Це питання, ну, про них поговоримо. Друге питання про тиск Папієва на депутатів місцевих рад Чернівецької області з приводу вступу до Народної Ради. Друге питання. Третє про носіїв зовнішніх реклам. Четверте питання про розширення складу виконкому. Чи будуть ще пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Ну, є така пропозиція. Ми можемо, як Народна Рада, звернутися, це ми необхідно це зробити, звернутися до вченої ради університету. Ви пам'ятаєте, що в минулому році, в січні місяці, 14 січня 2013 року, вчена рада Чернівецького університету присвоїла, значить, почесні звання докторів Лаврову і Кожарі.
Микола Сологур, депутат ВО «Батьківщина», генерал митної служби.
Так, давайте звернемося До вченої ради, щоб, значить, скасували, прийняли рішення про скасування, значить, того рішення, так, тому що ми ворогам в свій час, вони показати їм, значить, що так далі, що вони неправильно поступили в ті часи, так, вони повинні це скасувати, для того, щоб, значить, вчених там, значить, докторів там, науки і так далі, значить, на Буковині з такими прізвищами, як Лавров і Кожара, не було. Підтримується?
Всі чули питання. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято.
Одноголосно було прийнято рішення внести до порядку денного питання про звернення до
Які ще пропозиції у вас? Будь ласка.
Шановні колеги, так чи інакше наближається сесія обласної ради.
Вченої ради університету про минуле присвоєння
Цей тиждень, наступний, але ми таки будемо мати сесію, будемо обговорювати бюджет.
Кожари міністром закордонних справ України і Росії Кожари Лаврову почесних звання почесних докторів університету.
Народна рада порадиться, прийме рішення, як ми будемо поступати стосовно даного проекту рішення про обласний бюджет. Але я хотів би запропонувати, щоб, можливо, ми вже зараз сформували таку робочу групу з числа 3-5, можливо, більше депутатів, які б вже зайнялися тим, щоб напрацювати пропозиції від Народної ради. Бо, наприклад, я вчора мав зустріч з декількома громадськими організаціями, вони свої пропозиції вносили, як покращити підзвітність при виконанні бюджету, як покращити, скажімо, ті чи інші пропозиції від громадських організацій, які не були, скажімо, враховані повністю, а їх можна, ну, скажімо, переглянути і так далі. Тобто зміст пропозиції в тому, щоб ми створили таку робочу групу, так, і вона б за декілька днів, можливо, запропонувала свої пропозиції, ми б їх затвердили, і разом з тим Народна рада виходила на позачергову сесію обласної ради зі своїми пропозиціями до проекту рішення про обласний бюджет на 2014 рік. Дякую.
Всі чули пропозицію. Хто за таку пропозицію, голосуємо. Хто за? Хто проти, утрималися, рішення одноголосно. Я вибачаюся за опущення процедури за основу, але це чисто технічне питання, так що тепер я думаю, що ми ще залишимо сьомий пункт різний. Можливо, по ходу з'являться які додаткові питання, то давайте тоді проголосуємо в цілому проект порядок денний в цілому по всім питанням, які були ще й додатково внесені. Хто за таку пропозицію, будь ласка? Проти, утрималися, рішення прийнято одноголосно. Так.